Будемо говорити про нічні тривоги. Від самого вечора повітряна тривога періодично лунала в багатьох регіонах України, на північному сході, півдні і заході також були запуски ракет з території Російської Федерації, були вибухи на Харківщині. Про це більш детально згодом повідомлять. Також атака БПЛА була на півдні України, гучно було на Херсонщині, Дніпропетровщині, Хмельниччині, Одещині, Донеччині і навіть Західній Львівщині. В більшості випадків повідомляли про роботу протиповітряної оборони. Ворог цієї ночі атакував Львів. Унаслідок горить дах промислового складу в одному з районів міста. Про це повідомляє міський голова Андрій Садовий. Наразі відомо про одного постраждалого. З-під завалів на складі дістали хлопця 26 років. У нього відкритий перелом кінцівки. Він вже у лікарні і йому надають усю необхідну допомогу. Деякі вулиці у Львові перекриті. Напередодні близько 11-ї вечора окупанти вдарили по Харкову. Міський голова Ігор Терехов повідомив про влучання у виробничу зону Холодногірського району міста. Про руйнування постраждалих поки інформації немає. Начальник харківського гарнізону Сергій Мельник у своєму офіційному телеграм-каналі «Генерал Марсель» зазначив, що по Харківщині завдали ударів з російського Білгорода попередньо із ЗРК С-300. Паралельно з тим російські пабліки вже викладають докази злочину російської армії, а саме запуск ракети із території Білгородщини.
Я бы хотела закрыть.
І на Херсонщині внаслідок російського терору постраждав 66-річний чоловік. Про це повідомляють в ОВА. Окупанти завдали удару по Херсону вчора близько 18:30, поцілили по гаражному кооперативу. Поранення отримала цивільна людина. Чоловік у важкому стані госпіталізували. Медики надають вже необхідну допомогу. Понад 170 вибухів чули жителі Сумщини протягом минулої доби. Про це повідомляють в ОВА. Противник 37 разів обстріляв 9 громад області, застосував переважно артилерію, міномети та скидав вибухівки з БПЛА. Про постраждалих чи руйнування не повідомляли.